Грамоти та медалі. Боротьбу за них у легкоатлетичних дисциплінах вели юнаки та дівчата міської філії Полтавського регіонального центру «Інваспорт». Змагання розпочалися із забігів на короткі дистанції. Відповідальні старти відбулися в рамках першого етапу з легкої атлетики «Спартакіади «Повір у себе» серед юних спортсменів та спортсменок з інвалідністю. Змагання пройшли з азартом та виявили володарів нагород у фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів. Тут підсумки своїх занять на тренуваннях демонстрували юні вихованці та вихованки, які відвідують секцію з легкої атлетики міської філії Полтавського регіонального центру «Інваспорт».
Діти змагаються в бігу тридцять метрів, сто метрів, стрибки з місця та метання м'яча. Це є відбірковий етап е- змагань, потім їх чекають обласної. Хтось справляється з завданням дуже легко та весело, а для когось треба е- прикласти зусилля, тому що дітки всі різні. Вони виступають у різних е, нозологіях, комусь вдається виконати вправи простіше, а комусь е, треба попрацювати.
На старти цих міських змагань вийшли одинадцять юнаків та дівчат. Для них це можливість не тільки вибороти медалі, а й активно провести час та підтримати одне одного, зазначає завідувачка сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Ольга Карпенко, яка також є тренеркою з легкої атлетики у міській філії «Інваспорту».
Тренуємося вже не перший рік, вже стали друг другу як е, родина. Тому друг за друга хвилюємося, вболіваємо, дружимо. Дуже велика вдяка батькам за те, що вони приділяють час своїм дітям, приводять на тренування. Такі діти не можуть самі відвідувати без супровіду, тому ми дуже дружні.
Юні атлети «Інваспорту» показали чудові результати. Особливо виявили себе у стрибках з місця Дмитро Штанько, його результат сто сімдесят п'ять сантиметрів, Владислав Гриценко, в якого сто дев'яносто чотири сантиметри, та Данило Нескоромний із показником сто вісімдесят шість сантиметрів. За підсумками цих стартів перші місця у своїх нозологіях вибороли Марина Нєстєрова, Владислав Гриценко, Дмитро Штанько та Тетяна Кирилюк. Організатори змагань та представники міської філії «Інваспорту» привітали усіх учасників з їхніми виступами та побажали подальших успіхів у наступних етапах змагань «Спартакіади «Повір у себе».